Позиція по тому, що ми маємо захистити людину, позиція по тому, що нічого для нас важливіше за фінансування армії не існує. І якщо ви хочете забезпечити зростання видатків, наприклад, на будівництво фортифікаційних споруд при забезпеченні прозорості їх фінансування, то у вас є джерела. Сьогодні Рахункова палата оприлюднила інформацію про те, що шістдесят мільярдів гривень було знайдено зловживань в першу чергу при фінансуванні оборонки. Це все державна таємниця, непрозорість і інші корумповано орієнтовані позиції, які треба негайно прибрати. Ми не можемо допустити, щоб зібрані з таким величезним трудом, працею гроші державного бюджету були спрямовані на непрозорі типи видатків. У вас ви забрали П Д Ф О з місцевих бюджетів, спрямуйте їх на будівництво фортифікаційних споруд. Ви забрали значну частину коштів з освіти і культури, спрямуйте виключно на армію. Ніяких інших напрямків видатків ми, як Європейська солідарність, не підтримаємо і будемо блокувати їх проведення. І це починаючи з фінансування два мільярда на єдиний брехливий пропагандистський марафон, де показують виключно радників з Офісу президента і окремих не дуже адекватних депутатів від монобільшості.